Всім доброго дня, дорогі підписники. І всім осталь- остальним здрасте. Сьогодні хочу зняти відео таке довгеньке. І ось з чого почну. Ось як пророщувати кавуни. Я до цього вдома пророщувала там то кабачки, то що. І воно в мене не виходило. Ну, я просто так у водичку їх кидала чуть-чуть там зверху теж водичка була. Ну, вони, мабуть, закисли у мене все. Тепер оце ось на Фейсбуці в мене така людинка, я підписана на неї, ну ж, фокусуйся. О. І ось таке я почитала. Два дні назад вона таке написала. Ось, зробіть стоп і почитайте. І щось я з цього зробила який висновок, що такому насіннячку треба з усіх сторін тряпочка волога. І темнота, і теплота, і залиште їх у спокої. І я моментально ж таки зробила. У мене знайшовся кавунчик іще Crimson Sweet. Ті я, перед цим у мене було багато кавунчиків, я їх угробила, помочила дуже в воді, <laughs> вони там все пропали. Ну, думаю, що один янусик буде у мене, мій рідний, той, що я сама насіння збираю. Так, оце мощуся під лампою, але щось, щось воно у мене оцей держак не держить камеру. І вона вертиться, крутиться, куди попало. Чому дома знімаю? На вулиці такий вітрюган, що я не знаю, страшно й виходити, як десь Армагеддон якийсь. Так, і що я тут намочила? Це ж хочу показати, що дійсно за два дні, я навіть не очікувала, що так швидко. За два дні воно у мене <laughs> все почало проростати. Ось дивіться. Ну, я, правда, тут ще це кокосове волокно. Ось. <laughs> І тепер треба йти на город якось це все висаджувати. А там такий Армагеддон робиться. Я вчора дряпала картоплю. Ну, трохи вітер не так був, ну я вже вечором вийшла. Ось дивіться. Так, стой. Я тут попідписувала, що я сюди накидала. Crimson Sweet кавун, огірок Тітус і два сорта дині. Дивимося. Ось, оце червоненьке, це Тітус. Це польське насіння, мені донька привозила. Ой, як надовго мені його вистачило. Це вона привозила ще е, в дев'ятнадцятому році. Да. Ось дивіться, Crimson Sweet. Оп, де ти?
І дині напупирюються. Я його так іноді злегка перв ось Crimson Sweet. І це якось над... А ні, Тітус. Ну ти гля, як ти Тітус вилазить. Це дуже гарний сорт, він так більше пізній, типу нашого Фенікса. І він дуже довго плодоносить такий, туди аж до осені. А Crimson Sweet, мабуть, із-за своєї такої кольору, таке темне насіннячко, його щось тут ледве видно. Так. Ой, динька ось буде. Ну, метод дієвий. Може, не треба було так. Це кокосове волокно, ось о, Crimson Sweet. Так. І це його треба якось повибирати. Оце що з паросточками. <laughs> Побігати тепер по городу із поливачкою, із якимось штирхалкою, щоб робити ямочки. Туди заливати водичку, акуратно ложити цю насінину. Бо щось у мене нічого не посходило. І там ще, як я піду з телефоном на город, я там ще одні парадокси покажу. Так, накриваємо його вологою тряпочкою. Нехай стоїть. Так, далі знімаємо. <laughs> Приготувала як операційне поле якесь. Ось у стаканчику у мене що. Тут бачите, скільки я. Погано, що камера не підсипляється. Так, і тут теж підписано, що це я сюди накидала. Янусик, Фенікс. І все? Да. Ну, і цього достатньо. Теж оце на другий день. Де та корішочки? Вон те, що робиться. Фенікс уже он чуть не плоди зав'язує. І янусик пролазить. Де ти є? О, Боже. І куди його це тепер садить? Тож, <laughs> обично, як садиш, особ-, особливо це таке насіння, ну, як оцей янусик, у мене його там, ну, дві жмені. Багато було кавунів із його, я майже з усього збираю насіння. І я оце як вийду на город садить, робиш рядок і сипеш його так щедро. І сходить там щось десь, десь щось сходить. А тепер оце, ну, це не факт, що вони всі це вилізуть, бо колись я теж так садила, що прямо так з паросточками, і такі воно, десь п'ята частина, щось із ним трапилось, щось воно не зійшло. Оце такі справи.
Що робиться? Я не знаю, як у той вітер щас туди бігти і щось садить, це жах якийсь. У нас таке твориться. Вчора такий вітрюган був, а потім на вечір натягало хмар і був маленький дощик вночі. Ну, такий чуть-чуть. Так, це вже срочно треба садити, бо вже вони обламуються. Треба йти, що ж. Вискочила на вулицю. У нас щось так бехнуло, як наче десь чи шиферина, чи забор упав. Це тепер хожу, обдивляюсь. Квіточки розтрьопані, розтрьопані вітром. Натягує знов хмари, вітер страшенний. Просто страшенний. Обходила, обдивилася, вроді все на місці. Боже, такий, як ураган, аж завиває. Небо все таке. Там сонячніше. Ну там як на город зараз вийду, там будуть хмари. Так і вчора було. З усіх сторін хмари, а над, над, наді мною сонце, а потім на вечір зімкнулося над нами хмари і пішов дощ. Шовковиця моя бідна ледве відходить. Вона раз замерзла, потім розпустилася, другий раз замерзла. Тіпка, не кричи. Ну, ягід уже не буде на їй, бо цвіт, в останній заморозок цвіт пропав. Котуля, що тут упало? Ще тому в сусідів де впало. Ну, шифер весь на місці, в нас в їх. Так, а що це в мене морозники? Ось так, оце лілії. Під порогом я їх посадила. Це ті з флоріума, щоб були трошки надгнивші, трошки якісь не такі. І я з їх іще лусочки відривала. Може, я їх хоч показую, <laughs> бо сонце світить. Лусочки відривала і вкоріняла. І з тих лусочок ось покажу, я яку хату зайду. Клематис один посадила сюди. Це те, що з насіння. І оце тут я роздовбала оцей землю таку трав'яну і посадила м'яти два сорта. Тут у мене ось троянди, клематис, ось іще одна троянда і м'ята. Це щоб як, за... як захочеш чаю, далеко не бігать. Я хочу всю м'яту, там я ще не посадила всю. Всю хочу посадити її десь біля хати. Не хочу десь на город запирати. Що, коточок? Маленький ти мій.
Таке в нас коїться на вулиці. Так, курям води дать. Пийте свіжу воду, холодненьку. Гляньте на це рембо. Півник. Не дають йому курі, щоб він відростив пір'я. Вони його скубуть. Я його ніяк не заріжу. Уже він мені не потрібний. Так, дать вам кукурузи. Це в них такий гармидер, тому що кидаю їм траву різну. У них там спеціально корито є з травою. Туди я кришу. У мене така січкачка є, де кришу я мілко її. Вони там їдять. А якщо не кришу, то кидаю ось так, і вони все не, поди... не поїдають, вона ось так висихає. І таке страхолюддя робиться. Да, півник? Знаєте? Картоплю вони виїли, вони навіть вилизали. Так, курочки, ось вам та кукуруза. Оце у них постійно таке налущено цієї кукурузи. У нас ще це, цієї кукурузи вагон. Це своя. Це не пам'ятаю в якому році. Ну, коротше, вона вже три роки, вона, три роки у нас. Посіяли ми три кілограма кукурузи розсіяли. І вона ось три роки кормить нам курей. І вона і на полі, так сказати, зимувала. І, до речі, краще зберігається прямо на полі, чим отут, отут во миші, чи миші переточать, чи ось поцвіте якось без повітря. Ну, це вже останнє. Уже сей год два кілограми насіяла. Уже посходила. Вже треба йти її дряпати міжряддя. Як оце дряпати в таку сумасшедшу погоду? <laughs> Це ще чудо в пір'я. Точ, точніше, без пір'їв. Півник. Ох, і страхолюдія. Та тіпуля. Оце така ручна курочка. Іди сюди. Тіпочки. Картоплі треба вам наварити мілкої. Угу. І трави принести. Боже, робота не почати край. А я бігаю, знімаю. А, поливочку забрати. Ось кому не забот, не хлопот, на город зі мною не виходить, не садить, не дряпать не виходив. Кіт, не гадяйте такі. Да, да, не гадяй.
І хто в мене на городі заселять буде? Куди я далі повинна глянути, щоб мені моє око радувало? Куди? Треба, щоб десь валявся <laughs> котик такий. Кицюль. Марсятка мале. Шкодне. А ти, господи. Так можна тягнути, і він буде тягнутися. Ну ні, не буде. Так, треба йти сіять, бо бачу, щось хмари лізуть і лізуть. А це таки благодатна пора сіять щось або садить, щоб дощик помочив. Котик, ти як блин у маслі. Ось ось ще скільки помідор висаджувати. Ними в лотках. Ось все закаляються вже такі закальоння, що пройшли і Крим, і Рим, і мідні труби. Ніяк не висажу. Так, з другої сторони, отак як тіні нема, що пече сонце, це, це жарко дуже. Прямо ось тільки сонце вийшло з-за хмари, вже все. Вже дихати нічим, вже пече тебе. Бузина ось цвіте, треба цвіту зібрати. Це у мене особистий персональний кущ. Я його спеціально залишила, щоб він був вдома. Це дуже лікарська рослина, і цвіт я збираю, і чаї з нього, з цвіту, це, це взагалі <laughs> не передать. Ой, і там і такий хмар, і такий вітер. З тої сторони таке все мутненьке. Ну, вітер з другої сторони, там, де тягне хмари. Не знаю. Поки я тут балакаю, поки знімаю, може добалакатися, що натягне зараз дощ. <clears throat> Так не хочеться в таку жару лізти на город. Ви гляньте на ці коти. Он уже десь билось, уже десь дралось. Тошик, покажись, о. Хто то тобі в'їхав уже? А там маська є, треба винести те помазати, да? Не забот, не хлопот. Нашли тіньочок. Лежим. Чекаємо, поки винесуть у мисочки що-небудь. Котик дуже вже щось поранений. Котунь. Ага. Маненя, ти теж десь билось уже? Господи.
І це ж на город ніхто не прийде мене звеселять. Усі тут лежать і чекають їсти. Потім поїли і потікали. І що хочеш, те й сиди. Як хочеш, там на городі й бігай. Ну що, я до городу не дійшла. Не дійшла. І зараз розкажу чому. Я вже йшла, от дорожка туди і тут. Ось, у мене були, ой, як їх, м'ята. Думаю, боже, скільки вона може там уже бути. Вже два сорти розсадила, три ще є. І взяла лопату і поперла я садити її. Поперла. Взяла лопату, скопала тут. Ось одна тільки на двоє розділилась. А ні, на троє. На троє ж. Ні, не на троє. То другий вид. Так, це другий вид. Оце ось. А, ось, господи, я вже взагалі забула все. Дивіться, тут листочки які такі пожмакані, пожмакані. А тут ні. Ось. Оце одна кучка розділилась на два корішочка, а оце одна кучка так і була. Аби я, аби я знала, що воно там по одному-два корішки, я б давно вже їх посадила. А я перед цим садила, то там бачила біля троянд. Розсмикувати треба було багато. Так, оцю ось у цибулі кинула. Цю теж. Ой, це треба на чай зірвати. Я оце вже з її чай варю. Так, іди сюди. Так. Яка вона пахуча. Тепер, оце ж якщо приперла сюди з лопатою, то отут у мене був кущ хризантеми такий пишненький. Ну, думаю, треба його розсадити. Викопала, розсмикала, розсадила ось. Потім згадала, що в мене під окном у хащах теж гарна хризантема є, і її не розсмикать. Хто там лазить? Вона пропаде. Я і її розсмикала. Ось вона. Ось вона. А там накопала, хотіла принести ще з клумби у мене є. Це мій дельфініум. Так. Оце таке я садила. Хризантемчики. Тут у мене, як їх, лілії. Ось така аквілегія. Її дуже Оленка обчухала. Ось ще одна.
Потім там біля хризантеми у мене росте ось така Вероніка рожева. І я її звідти викопала. Думаю, її на клумбу треба, бо вона там у зарослях пропаде. Притягла її на клумбу. Тепер ось тут скопала, посіяла мак багаторічний. Тепер звідси забрала гейхеру, потягла її туди за хату, сюди пересадила ось хосточки. Хосточки. Що я ще тут де садила? А, <laughs> потім пересадила ось. Як їх, платикодон. Не знаю, який він у мене вже сам насівається. Ось, ось він. Ось він. Який ярис гарний. Він у мене тут відразу біля дороги росте. Притягла сюди гейхеру. Малесенька така, мабуть, треба було пересадити. Вона хоч і любить тінь, але тут папороть дуже закриє. Так, і сюди на клумбі це вже насіваються Вероніки. Ну, в основному голубі або фіолетові, ну, які вже будуть. Сюди їх приперла. Аквілегія в мене сама насівається. Ой, оцій жовтій, я не знаю скільки років. Років п'ятнадцять назад виписувала з Інтерфлори. Ірисики які. Оцей бідний. Тут ще ось оленки напали, і вітер розтріпав, а оленки на такі голуби кольори лізуть. О, зарази. От гади. А там жоржини. Ой, у мене вже отут жоржини лізуть. Ось. Це такі високі червоні. Сині є. Ой, а тут що ти це мені упало і затулило? Тут же тут хтось буде лізти.
Вилізли з котиком на траву. Сонечка не кошена. Чоловік каже, як тільки під'їхав до двору, це він був ось позавчора чи що. Ну, він заїжджав так на дві години. Каже, як під'їхав, захотілося вилізти з машини, взяти косу і косити. Котунь, ти взяти косу не хо? Казав, може, получиться, як прискочить. Тепер вони тут недалеко будуть. Не в Харківській. Вже вітер взагалі повистрював. Мої іриси, які вони нещасні. Падали. Я їх колись підв'язувала. Одного разу. О, тут які жовті валяються. Боже. Підв'язувати треба, вони такі вітри не витримають. Чи взяти їх у букет нарвати? Який гарний. Це мій найперший ірис, який я купила і посадила. Сільський вайб. Коровки пасуться. Котик сидить. Китунь. Киці. Як швидко стріпався мій оцей сорт. До речі, це ось о їхня мама чи папа. Це з найперших ірисів, які в мене були. Насіння збирала. І оце вони такі вийшли. Як багато цвіте, то красиві. Треба було розсадити чи роздати комусь. Тут таке. Обіцяла повести на город, оказію показати, але не, не пішла я на город, не хватило мене вже сил. Тут возишся, возишся, те пересадить, те відсадить. Це в мене тут конвалія.
Привезена з Миргорода у доньки у дворі під хатою. Я накопала, привезла, вона тут і росте і цвіте. Що за оказія, так розкажу. восьмого травня сіяла огірки, кабачки, що там, гарбузи. І потім пішли дощі, пішов холод, все. Ну, сьогодні двадцять п'яте, нічого нігде не сходить. Нічого нігде не сходить, але посходило. Падалочний кабачок. Десь, мабуть, чи розтрощився, чи десь насіння висипалось шкіркою. Прям, прям кучами, от як. Пролежать зиму у землі, промерзнуть, промочиться, просушиться, ще раз промерзнуть. І те насіння, яке ось кидалось уже в поорану, в теплу землю, воно не зійшло. Оте падалочне, <laughs> ну, буду пересаджувати. Там його стільки, що можна продавати. Ну, мені буквально кущів п'ять посажу, бо в нас його ото пожарить раз і все. Так, оце такі справи. Всім пока. Думала більше трошки зробити сажальний влог, але ж коли щось садиш, його якось неможливо знімати, тому що руки мокрі, мокрі, грязні. Потім уже показала те, що садила. На город сили не хватило йти. Тут комарі кусають. Такі справи. Потім, оце як перепочила, зайшла в хату, взяла телефон, давай новини дивитись. Ну, самі знаєте, що там за новини. Розстроїлась дуже. Тоді почитала, що поміняли хлопця з мого села, з Дунайця. Поміняли хлопця, три роки був у полоні. Він прикордонник Глухівського району, там Бачівськ. І як заходили орки, вони ж його в ту-, у всіх, всю зміну в той же день, як забрали, і ось по цей день. І чотирьох привезли, а одного ще не поміняли. Ну, це хоч одне таке, що почитала, пораділа, дуже, дуже пораділа за людей, що син повернувся. Такі справи. Якось вискочиш і хочеш щось десь робити чи що, а потім так ті новини глянеш чи щось і думаєш, а для чого воно це все? Ну, не впасти ж зразу в могилу, не вмерти. Щось треба робити. Так, всім пока, всіх гарного дня, тихої ночі, гарних думок, хороших новин. Пока.